Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте січня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин. Е, як бачите, сьогодні у нас вихідний, щодо середи буде виступ президента США Дональда Трампа. Е, четвер, двадцять другого січня, у нас трішечки більше новин на три зірочки по долару. Е, це публікація базових індексів то за місяць, то за квартал. Як бачите, також публікація початкових заяв про допомогу з безробіття та публікація запасів сирої нафти. Ну і щодо п'ятниці, двадцять третього січня, у нас дві новини на три зірочки. Це публікація індексу менеджерів з продажу послуг та публікація глобального індексу. Тож, дорогі друзі, будьте обережні, так, у нас зараз так пів тижня буде вихідний, тож, можливо, Трамп ще щось скаже. Давайте перейдемо до ринку, подивимось відпрацювання, почнемо з індексу долара США. Що ж, останній наш прогноз – це якраз таки діапазон ведмежого блоку заказу, який ми перебили. Так, хотілося б побачити корекцію і відпрацювання від даного рівня. Зараз з вами це все саме бачимо. Так, прогноз у відпрацюванні. Здається, зупинились ми також в діапазоні набору. Звідси будемо спостерігати, давайте поставлю трішечки більше за ось цим рівнем, так, який нам досить чітко зможе показати напрямок руху. Так, ось так ми його виділимо. Ну і на старшому таймфреймі будемо дивитись, тому що якраз таки після його зміни, так, може у нас змінитись напрямок на шортовий. Ну і знову таки в цій глобальній консолідації, в цьому діапазоні набору можемо сходити нижче, підсняти якусь додаткову ліквідність. Щодо індексу долара Є, давайте перейдемо до наступного нашого інструменту, це S and P п'ятсот. Так, і тут в нас також була своя консолідація, але ми відкрились з гепом. Так, є деякі новини, чому так сьогодні все просіло. Повертається індекс в діапазон набору, також зверніть на це увагу, був у нас вихід за даний діапазон рівня, ну тож можемо також тут з вами постояти деякий час. Поки що на денному таймфреймі є геп, але коли ми його перекриємо, ну, ще не зрозуміло, може сходимо і трішечки нижче перед тим, як його закрити за додатковою ліквідністю, так? Діапазон набору тут ми з вами також показували, є в нас глобальний рівень, це локальна така у нас була якась, мабуть, ліквідність, не знаю, чому ми вже її тут підзнімали. Ось, давайте поправимо трішечки. Ось так хотілося б побачити цю таку локальну консолідацію на чотирьох годинах. Ось. Ну і будемо дивитись, чи повернемось ми до неї взагалі, чи, можливо, підемо далі поки що в шорт, а потім вже повернемось. Так, ну тут можемо з вами намалювати. Давайте все-таки покажемо, що в нас Ось він, останній пробійний рух був, вихід, так, ну і тут будемо з вами спостерігати, чи, чи підемо далі в шорт, чи ні. Хотілося побачити якусь корекцію, хоча б до ось цього рівня, так, пробитого, можливо, до еквілібріуму, так, я вже так поставив навмання, ну і продовження шортового руху. Давайте перейдемо до наступного, це у нас NASDAQ. Так, ну а NASDAQ, здається, взагалі він тут і стояв в консолідації, показував нам трішечки краще, так, ніж S and P п'ятсот. Ось він, діапазон набору нашого, і тут ми зараз з вами і стоїмо. Остання така локальна консолідація, але зверніть увагу, що це все відбувається на глобальному фоні, так, тож не потрібно зациклюватись на якихось маленьких консолідаціях, зрозуміти, де ми зараз знаходимось. Тут, на жаль, нічого такого і, ну, не видно, поки що просто формується діапазон набору, ну, будемо чекати щось зрозумілого. Поки ще додаткової маніпуляції тут не вистачає, якби для того, щоб сказати, що ми будемо робити далі. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, це у нас денний таймфрейм, також ми стоїмо у великому діапазоні, і в нас є діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Так, це на денному таймфреймі сьогодні бачимо з вами відбулася корекція і діапазон ведмежого блоку. Ось він тут на чотирьохгодинному таймфреймі. Так, це такий внутрішній блочок. Можливо, його вистачить, але хотілося б побачити все ж таки тест даного блоку, можливо, до нього дійдемо. І звідси відпрацювання шортове далі. Так, що у нас тут з вами? А в нас тут з вами також діапазон набору, і поки що, давайте ми з вами покажемо, ось він останній пробійний рух. Корекція, так і продовження шортового руху. Ось все, що хотілося б зараз побачити до якогось із материнських блоків. Так, хоча б до ось цього діапазону, там вже будемо з вами дивитися і аналізувати, чи проб'ємо ми його з підняттям ліквідності за ось цими лойчиками, чи ні. Хоча ось тут у нас також референсна точка, яка стоїть, яка не тестована, це ми з вами уточнювали на, на молодшому таймфреймі, а саме десь на чотирьохгодинному. Так, ось на чотирьохгодинному є в нас тут блочок, пустоти та розриви. Давайте подивимось, ми тут закрили, ні? Ну, майже, майже все закрили, навіть до цього хая не, не добили, але хотілося б побачити якраз таки, да, тест даного діапазону. Поки що так. Це в нас денний таймфрейм, знову таки так. Ну, після корекції так, продовження шортового більш сказати нічого не можу. Хотілося б побачити вже ціну трішечки нижче з цього діапазону, вже буде краще дивитись на якийсь злом структури, наприклад, для того, щоб вже ціна пішла з таким дуже хорошим потенціалом і зрозумілим, куди ми йдемо, так, хоча б до якогось еквілібріуму. Це в нас щодо євро-долара. Давайте перейдемо тепер до британського фунту. Британський фунт у нас тут також просто стоїть в діапазоні. Є у нас діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Зараз бачимо, що відбувся його тест. Так, і перше відпрацювання було зараз, друге відпрацювання, але все схоже на те, що ми знову-таки зупинились ось в такій великій консолідації. І е, зверніть увагу, в цій консолідації ми стоїмо в діапазоні еквілібріуму. Тож е, ліквідність у нас тут за лойчиками вже підзнята. Зараз хотілося б побачити продовження е, ось так лонгового руху на підняття ліквідності за ось цими лоями, о, хаями вірніш. Е, ну, будемо дивитися, чи дадуть нам взагалі вхід. На денному таймфреймі поки що в нас направлення шортове взагалі стоїть, на чотирьохгодинному все так само. Так? Е, можливо, станемо в діапазон набору, тут потрібно буде дивитися, як на ці рівні ліквідності ціна буде реагувати. Ну, хоча б ось на ось цей хотілося б побачити якийсь інший ретест. Так? Якщо ми все ж таки сюди зайдемо, давайте покажемо ось так, більш локально. Так? Це такий ретест, відпрацювання шорту від діапазону продажів, так? І вже йти в лонг. Будемо дивитися, як будуть закриватись ці свічки. Все ж таки такий варіант більше, більше б сподобався. Так? Хотілося б побачити. Ну, тут давайте також, так, це у нас поки що корекційний рух. Так, давайте, напевно, ось до ось цього блоку поставимо з вами. Так, ну і на тижні, я думаю, цього нам вистачить. Тому що так вже замахнув щось я на так, від денного таймфрейму, там ще не зрозуміло. Ось діапазон блоку, діапазон е, продажів, так, звідси хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на даний рівень, тому що після цього можемо знову-таки піти ще нижче на підняття ліквідності вже ось за ось цими лоями. Тут у нас пул ліквідності є, британець їх залишає, але все ж таки. Так, ну поки що, поки що так. Хотілося б побачити його трішечки вище, євро щось нікуди не сходив для того, щоб розвернутися, але він знаходиться в консолідації, так? Ну, це щодо кореляції цих двох інструментів. Ну, а британець все ж таки тут знизу все підзробив, то хотілося б побачити вже зміну якогось напрямку. Хоча і не факт, можливо, знову-таки дійдемо до еквілібріуму і звідси ще раз підемо на оновлення лоїв. Тож поки що вся увага на даний рівень, так, чи дійсно ми зафіксуємось нижче нього, і тоді вже після відпрацювання цього лонгового можна буде прогнозувати продовження шортового руху. Поки що, знову-таки, в моменті ми знаходимося вище даного рівня. Ну, тут, тут поки що ось хоча б до ось цього, до ось цієї зони, а там вже з вами можемо змінити напрямок. Так, британець є, давайте перейдемо до долару японської єни. І на денному таймфреймі, що в нас тут є, діапазон бичого блоку. До нього ми не дійшли, пробитий хай зараз відтестували, ну і саме після цього хотілося б побачити відпрацювання лонгове, так, продовження лонгового руху. Ось так. Так, це в нас по долару японській єні. Блок ми виділяли, до нього не добили, але зараз тестуємо на денному таймфреймі пробитий хайчик. На чотирьохгодинному таймфреймі, що тут у нас за картина? Діапазон покупок є. Ну і звідси, звідси поки що покупки не дуже, так, не дуже йдуть. Внутрішні, все ж таки, можливо, спустимось трішечки нижче. Будемо з вами також спостерігати, але відпрацювання ось це хотілося б побачити.
Ну, або хоча б слабкість лонгового руху, так, і тоді вже будемо прогнозувати з вами знову-таки підняття ліквідності за якимись лоями. Поки що в нас направлення лонгове. Давайте перейдемо до криптовалюти. Це у нас біткоін, денний таймфрейм. Давайте, наприклад, давайте, напевно, тижневий зразу увімкнемо. Так, на тижні в нас тут що було? У нас тут і було, був діапазон набору такого, так, була консолідація. Ну, щось таке. Давайте поставимо на трічку. Так. Діапазон консолідації був. Зараз тестуємо пробитий хай, бачимо, вихід відбувся. Так, на денному таймфреймі, що у нас тут також глобальний рівень, і зараз його тестуємо. Бичий блок заказу, ну тут він дуже-дуже низько, до нього можемо не добити, все ж таки, можливо, і вистачить нам тесту даного рівня. Щодо прогнозу, щодо прогнозу, давайте з вами поставимо, ось у нас є останній пробійний рух, який був. Так, ось він. Тут корекція, так, і зараз хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Підемо чи не підемо ми вище, це вже питання, так. Хоча всі шанси на то є. Якраз тестуємо глобальний рівень, можливо, денний таймфрейм сьогодні так і закриється, і завтрашнього дня вже десь, десь якусь додаткову ліквідність на молодших таймфреймах підзнімемо, так, і розвернемось. Щодо чотирьохгодинного таймфрейму, тут у нас, так, що було перекриття, так, якраз таки пустот та розривів ліквідності, закрили ми все, ну і слабкості в нас ще ніякої немає навіть. Давайте, що у нас тут також діапазон набору, ну хотілося б побачити для продовження лонгового руху перебиття, так, хоча б ось цього рівня і відпрацювання шортового від даного діапазону, так, щоб ми підійшли корекцію, відпрацювали шортовий напрямок, показали слабкість, так, і звідси вже десь піти далі в лонг. Так, біткоін є, давайте перейдемо до ефіріуму. Ефір. Тут не зрозуміло. Давайте увімкнемо старший таймфрейм. Так, на денному таймфреймі виділяли з вами рівень. Зараз бачимо знову таки вихід, діапазон бичого блоку заказу. Також можна було б позначити, чомусь я його того разу не позначив. Ось він. Діапазон бичого блоку, так, і звідси відпрацювання лонгове. Поки що ось так. Ну і знову таки питання, так як і по біткоїну, чи підемо ми вище на оновлення хаю, чи можливо покажемо якусь слабкість. Так, тут також залишається під питанням все. Ну, тому що все ж таки глобальне відпрацювання шортове ще стоїть. Хотілося б ще його побачити. Ну, відпрацювання. Так, ефір є, давайте перейдемо до Солани. Солана в нас що тут? Що тут відбулося? Так, діапазон блоку був, ми зараз його пробили, і хотілося побачити його тест і відпрацювання лонгове. Ну, тут майже так само. Ось тут все в нас залишається. Діапазон набору є, блочок є, його тест, продовження лонгового руху. Тут все залишається актуальним. Давайте перейдемо до атому. Так, атом, що в нас тут? Ух ти, як він пішов. Дуже добре.
День чотири години, підзняли ліквідність, тут якраз тільки її назбирали, все ж таки показували, підзнімали е, ті, хто йшов в шорт, і сьогодні провалились. Дуже красиво. Е, так, денний таймфрейм, що ми можемо з вами позначити? Давайте виділимо ось цей блочок, все ж таки, мені здається, вже нижче ми якби й не підемо поки що. Так, ну а в діапазоні ось цього дуже волатильний. Давайте його, мабуть, по тілу ось так позначимо, так буде краще. Після його тесту також подивимось, чи буде в нас нормальне відпрацювання лонгове, чи оновимо ми хай та підемо вище, тому що є на це зараз якраз таки такі кондиції. Якщо ж ні, то нам вже показати слабкість повинні. Поки що все показує на продовження лонгового руху, але під питанням, так, що, <laughs> які там ще новини будуть на цьому тижні. Атом є, давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін був діапазон бичого блоку заказу, який ми і прийшли тестувати. І пробитий хай. Від пробитого хай відпрацювання лонгове було, але, як бачите, нам нічого не показало такого додаткового. Тут навіть ліквідність за рівнем підзняли, відтестували діапазон бичого блоку заказу. Ну і також питання, чи підемо ми далі в лонг. Хотілося б побачити відпрацювання шортове якесь, так, те, що ми в шорт не йдемо, зміну напрямку, якийсь злом по чотирьом точкам, так, і продовження лонгового руху. Так, як і по всій крипті, поки що такий шорт, шорт сквіз, так, але, але корекційний ще. Зміни напрямку поки що такої не було. Так, ну і щодо золота. Це я тут щось вже виміряв. Так, останній, що в нас був діапазон бичого блоку заказу, ми його не тестували, просто пробитий рівень. Ось якраз таки відтестували і пішли далі. Що в нас тут було на чотиригодинному таймфреймі? Консолідацію виділяли, з консолідації, бачимо, відбулася маніпуляція для тесту пробитого хаю і звідси пішли в лонг. Ну, поки що, поки що не знаю, нічого не можна тут виділити. Діапазон бичого блоку є, поки від цього рівня пішли, ну і ще такого нічого не сформувалося. І ця, ця денна свічка ще не закрилась, тому виділяти даний блок, ну, теж під питанням, тому що, можливо, навіть за день сьогодні ще буде американська сесія, можливо, повернемось в цей діапазон, і вона буде така якась, як доджик якийсь. Тож під питанням. Поки що все ж таки я б залишив би діапазон бичого блоку заказу, пробійний рух, та нехай так і буде. Тому що напрямок то лонговий, але куди воно зараз повинно прийти по корекції, ну ще питання якби. Давайте перейдемо до останнього інструменту на сьогодні, це нафта. Так, нафта в нас був діапазончик, ми показували з вами, блочок був. Ну і саме все відпрацювання є, стоїмо в діапазоні. Також немає нічого вам тут додати з попереднього огляду, тому що ну, стоїмо в одному діапазоні, діапазон набору, будуть якісь додаткові маніпуляції, тож просто можу порадити, любі друзі, будьте обережними. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!